Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Світлана і я буду вашим провідником в світ таро і нумерології. Кожного місяця ви будете бачити таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Тож давайте приступимо таро-прогноз на серпень місяць. Близнюки, я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Давайте дізнаємося, що для вас приготував серпень. І так, починаємо ми із загального фону, загальної енергії в серпні місяці для вас. Так, самітник, відлюдник, а, дев'ята енергія. А все, загальний фон, да, це місяць навчання, місяць усамітнення, місяць, коли вам захочеться відійти від усіх людей, від цього шуму, від спілкування, да, і побути трішки з собою, коли ви хочете розібратися з собою, з внутрішніми цінностями, сформувати свій світогляд певний, да? Хочете зрозуміти, а куди мені далі рухатися, а, а що це мені дасть, да? Також карта духовного росту. Можливо, в серпні ви вже будете практикувати медитації, а, йогу, так? Навчатися певним практикам. А, тому це е, місяць самопізнання, коли я вивчаю себе, коли я хочу вкладати в себе спочатку, да? А потім вже для інших. Так, дуже цікаво. Так, близнюки. Туз мечів, щось нове. А ви щось відрубаєте, да? Тобто, тобто ви або е, розірвете зв'язок з кимось, спілкування, дружбу, я не знаю, да? Тобто ви вже відчули, що ви вже виросли з цього оточення і ви захочете трішки призупинити спілкування. Також це вирішення проблеми, але також це і започаткування нового, і вам прийде ясність. От саме ясність, коли ви побудете наодинці з собою, коли ви вже розпочнете навчатися, вкладати, вкладати в себе більше, да, то вам прийде певна ясність, як діяти. Також це новий етап в житті за рахунок того, що ми вирішили все, я так більше не хочу. Тобто це наше тверде рішення, коли ми так вирішили. І ми йдемо іншим шляхом, не таким, як був раніше, не такими звичками, не такими цінностями. Ми повністю відрізаємо те, що було, тому що я хочу чисту сторінку в своєму житті.
Да? Тобто карта росту, карта початку. І ви вже, до речі, виросли як особисто саме внутрішньо. Вам вже не цікаво те, що може бути цікаво вашим друзям, колишнім друзям, да? Або з ким ви спілкувалися на постійній основі. Так. Цікавий місяць. Місяць початку, започаткування нового, новий я. Так. П'ятірка кубків. Вам уже не приносить задоволення те життя, яке у вас було до. Да? Тобто те життя, яким я жив раніше, мені це вже задоволення не приносить. Або е, робота, так? Можливо, ви, е, вам вже ця робота, там, де ви працюєте, зараз не приносить, не приносить задоволення, не приносить тих фінансів, яких я хочу. Тому ви вирішите, можливо, звільнитися і піти а, працювати на себе. Або, навпаки, хочу звільнитися, відлучитися від роботи і відпочити. Е, не знаю, а, вивчити себе. Тобто це більш такий сповільнений місяць, коли ми направляємо всій свій час і енергію на себе. І, можливо, у вас якась певна ситуація м- хвилює. А також у когось може програтися, що ви певний час не спілкуєтеся. Якщо це ви в стосунках, то ви не спілкуєтеся з вашою половинкою. Да? Тобто ви певний час Ви на певний час могли роз'їхатися, розійтися, чи просто взяти паузу, да? І це вас дещо засмучує. Да? Якщо ви самі, тут також я сама, мені сумно, я хочу вже свою другу половинку. Да? Тобто більше ваше особисте життя приносить вам якихось таких холодних енергій, незадоволення, ніж щастя, наповнення. Так, глянемо на інші колоді. Що чекає вас в серпні, близнюки? Вісімка жезлів, але рішення буде. <laughs> Да, тобто швидкість, актив буде. Можливо, деякий час ви посумуєте такі, блін, ну, якщо це стосунки, да? Можливо, якщо ви роз'їхалися, розійшлися, взяли паузу в стосунках, то буде відновлення, вісімка жезлів. А партнер проявиться, стосунки відновляться на, на вищому якісному рівні. Якщо е, в роботі була скука, не було клієнтів, не було замовлень, е, я стою, нікуди я не рухаюся, актив рух буде. Да? Тобто, якщо ви чекали певної відповіді, новин, і їх не було, і це могло вам приносити деякі засмучення, да?
Новини, відповідь буде. Тобто це карта руху, активності, коли те, що стояло <laughs> на мертвій точці, не рухалося, починає вже рухатися, починає вже нам приносити якісь плоди. Але також ця карта м- каже за те, щоб ми швидко приймали рішення. Да? Так само туз е, мечів. Якщо б надійшла вам якась пропозиція, довго не вирішували питання, яке довго, довгий час тяглося, да? То е, серпень обов'язково вже потрібно прийняти швидке рішення. Або ситуація складеться так, там, де вам потрібно буде прийняти швидко рішення без роздумувань, да? Без роздумувань довгих. Так, цікаво. Давайте ще одну карту вам. Близнюки. Да, трійка жезлів. Погляд в майбутнє, погляд вперед. Да? Тобто ви от в серпні сто відсотків ще залишите позаду, тому що вам це вже буде не актуально, вам вже це буде, я вже не хочу, да? Так як було до, я не хочу. Можливо, певні цінності в стосунках ви залишите в минулому, чи стосунки самі, чи роботу, чи просто ваш світогляд і ваш спосіб життя. Тобто ви захочете вже дивитися одним оком в майбутнє. Я хочу вкладатися в себе на перспективу. Я хочу вже а, чогось нового, ніж є зараз. Тому що те, що є зараз, мені приносить незадоволення і смуток. Да? Тобто немає такої повної наповненості е, на всі сто. Е, тому серпень буде такий, коли ми вже твердо вирішили все, так як було до, я не хочу. Я хочу нового, я хочу нових дій, я хочу нового життя, я хочу там нової роботи, нових стосунків. Чи навпаки, я хочу змінити наш погляд на стосунки, я хочу змінити погляд на роботу і якось увести в неї нотку творчості, натхнення чогось. Да? Тобто це те, що ми, нам вже надоїло те, що було до цього. Так, і давайте глянемо вам пораду. Глянемо вам пораду на місяць. П'ятірка жезлів. А п'ятірка жезлів – це таке, ну, про конфлікти, про те, що нас будуть випробовувати. Можливо, життя буде випробовувати, наскільки ми готові до змін, а покажи, да? Тобто, наскільки ти готова до змін, наскільки ти готова боротися. А давайте все ж таки я хочу доповнити пораду.
А, угу. Це про те, що вирішуй свої питання, конфлікти, напругу між кимось, да, вирішуй а, спокійніше. Тобто карта про те, що нам потрібно вирішувати свої проблеми не так імпульсивно, не так агресивно. Да? Тобто все ж таки це про те, а, про примирення. Да? Можливо, у вас вже буде в серпні примирення, якщо була така дилема. Примирення з кимось. Це карта, коли ми ностальгуємо за минулим, да? І коли в нас такий виникає внутрішній імпульс, я і хочу перейти в майбутнє, да? Далі йти, залишити те позаду, але все ж таки я скучаю за минулим, я скучаю так, як було. І це може вас ступорити, трошки ступорити. Коли ви і ще одною ногою вже в майбутньому, да, в нових, в новому житті, а одною ногою ще в минулому. І важче де в серпні буде деяке таке хвилювання. І не в минуле, і не в, в, в нове. Це, це нормально, коли ми переходимо на новий етап, нас завжди буде повертати в минуле. А, тому що е, це є наші старі програми, які нас, нас будуть тягнути назад. Е, і тут питання, чи готові ми працювати із цими старими програмами, чи хочемо ми в них жити, а, чи хочемо все ж таки переходити в нові, в кращі, в багатші в усіх сенсах програми. Тому, близнюки, у вас чудовий такий а, серпень, який розділить ваше життя на до і після, да? Коли ви вже будете сам, самостійно приймете рішення, що ви так більше не хочете, я хочу по-новому, я хочу перейти вже в новий етап, в ліпший, я буду прикладати до цього зусиль, але все ж таки мене ще тяне назад. І це нормально. Тільки потрібно подумати, чи хочу я дивитися в минуле, да, і використовувати ті самі цінності, погляди, звички в житті, які мені результату не давали, наповненості мені так і не давали. Чи все ж таки потерпіти, ввести ці нові звички, цінності, дії в житті і бачити результат, і бачити, що я покращуюся кожного дня. Тому, близнюки, бажаю вам покращитися, бажаю вам росту в серпні, щоб після серпня, проживши серпень, ви би сказали: да, я змогла, я перейшла в своє нове, я перейшла на той рівень, переходжу, переходжу на кращий рівень свого життя. Да? Тобто я створюю сама себе, своє я. І не бійтеся бути наодинці з собою, адже силу ми знаходимо, коли ми наодинці з собою, коли ми вкладаємо в себе. Да? Чим більше ви будете вкладати в себе, тим більше ви будете бачити, як змінюється ваше життя. Тож, близнюки, до наступної зустрічі. Пока!